Доброго дня, малята! Ось і знову настав час нашої зустрічі. Давно не бачились, давно не чулися. Запрошуйте до прослуховування своїх тата, маму і всю родину, дідуся, бабусю, братиків, сестричок, улюблених тваринок, іграшки, ковдрочки. Все для гарного прослуховування зручного казочки. Всідайтесь гарненько і будемо слухати уважненько. Поки ви всідаєтесь, я теж буду готуватися. І сьогоднішня наша казочка теж про півника. Ми вже читали одного разу таку казку. Раніше була казочка про півника і двоє мишенят, а сьогодні казочка називається «Півник і бобове зернятко». Вмостились? Можемо починати. Ну тоді стартуємо. Півник і бобове зернятко. Півник рився на подвір'ї і знайшов бобове зернятко. Хотів проковтнути, та вдавився. Упав і лежить, не дихає. Курочка побачила, підбігла до нього та й питається: «Ко-ко-ко, ко-ко-ко, півнику, півнику, чом ти лежиш, не дихаєш?» Півник відповідає: «Бобом удавився. Піди до корови, попроси масла, щоб біб проковтнути». Побігла курочка до корови. «Ко-ко-ко, ко-ко-ко, ко-ко-ко, корова, корова, дай мені масла, півник лежить, не дихає, бобом удавився». Корова каже: «Му, піди до косарів, сіна попроси». Курочка побігла до косарів. «Ко-ко-ко, ко-ко-ко, косарі, косарі, дайте мені сіна, сіно корові, корова дасть мені масло, масло півнику». Півник лежить, не дихає, бобом удавився.
Косарі кажуть: іди до пекаря, попроси калачів. Побігла курочка до пекаря. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, пекарю, пекарю, дай мені калачів. Калачі косарям, косарі дадуть сіна, сіно корові, корова масла, масло півнику, півник лежить, не дихає, бобом удавився. Пекар і каже: та сходи до дроворуба, дров попроси. Побігла курочка до дроворуба. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, дроворуби, дроворуби, дайте мені дров. Дрова пекарю, пекар дасть калачів, калачі косарям, косарі дадуть сіна, сіно корові, корова дасть масла, а масло півнику. Півник лежить, не дихає, бобом удавився. Піди до коваля, попроси спочатку сокиру, рубати нічим. Побігла курочка до коваля. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, ковалю, ковалю, дай мені сокиру. Сокира дроворубам, дроворуби дадуть дров, дрова пекарю, пекар дасть калачів, калачі косарям, косарі дадуть сіна, сіно корові, корова дасть масла, масло півнику. Півник лежить, не дихає, бобом удавився. Іди но в ліс, спали вугілля, каже коваль. Пішла курочка в ліс, спалила вугілля, принесла вугілля ковалю. Коваль дав сокиру. Принесла сокиру дроворубам, дроворуби дали дров, принесла дрова пекарю, пекар дав калачів. Курочка принесла калачі косарям, косарі дали сіна, сіно корові. Корова дала масла. Піднесла курочка масла півнику, півник з'їв масла і біб проковтнув. Підхопився і заспівав. Кукуріку! Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Ось така, діти, казочка. Звичайно, ви зрозуміли, що треба всім допомагати, комусь щось дати, щоб хтось дав вам. Вміти домовлятися. Ось і курочка домовилась. І з ким? Спочатку з коровою, з косарями, з дроворубами, з пекарем, з ковалем. Бачите, скільки вона справ зробила, щоб півнику допомогти? Подумайте над цією казочкою, а ви, дорослі, поясніть діткам, якщо вони щось не зрозуміли. Ну що, будемо прощатись? Тоді до нових зустрічей. Пока-пока. І пишіть мені.